Що сьогодні кулінар Петрович готує? Креветочки. Не варені, не парені, не чищені, сирі, безголові. Рецепт дуже простенький. От стільки часничку сухого, буквально трішечки соєвого соуса, який залишився після суші, от стільки приправи карі, буквально на кінчик ложки коріандру, оливкової олійки, отак полити, пів чайної ложки солі. Ретельно це все діло перемішуємо, щоб вони набрали цього смаку і запаху. Якщо у вас є такий гриль, та як у мене, вмикаєте, вибираєте креветочку. Де та креветочка? Ось, морепродукти. Гриль вже розігрівся, а креветочки якраз набралися смаком. Далі діло техніки. Викладаєте все це на пергамент, щоб потім не мити гріля. Йде вимірювання товщини. І вона автоматично, тобто не вона, а він починає готувати. Далі вже можна йти займатися своїми справами, а гриль вам скаже, коли буде готове. Майже просмажені. Я люблю, щоб вони були добре просмажені. Тому ще зараз доготуємо їх до кінця. А до кінця це орієнтовно там 1,5 хвилини. Тобто за 4 хвилини ви повністю приготуєте креветочки. Далі берете серветочку, чистите це все на серветочку і насолоджуєтеся.
І насолоджуєтеся просто неймовірним смаком. Вибачте, якщо ви голодні. Ну, вона настільки смачна. Я собі почистив дві штучки. Просто нереально.